Доброго ранку, ми з Оклахоми. Такий день. Сонечко вийшло, прям так чудово-чудово. Прохолодно, але відчувається дуже добре. А вже пізній ранок. Анжеліка вже уїхала, мабуть, вже вдома. Так що <laughs> онук мій уїхав теж. Поїхали до хати. А, ми з Тринькою їдемо до Нарінкиної малої. Вона буде проводити час з ними. Вона дуже довго це чекала на це. І а, буде там ночувати. Так що, так що в мене не буде ні одного малого в хаті сьогодні. Я кажу: Джульєта, знаєш, що нам треба роби- сьогодні зробити? І вона каже, що? Кажу, пішли в кіно. А вона, та, там нема нічого гарного, нічого нема добрих фільмів. Кажу, ну, треба перевірити, може якийсь там різдвяний якийсь фільм вийшов, я не знаю. Ну, зазвичай після Дня подяки це все Різдво, і фільми теж. Але не знаю. Я взагалі не знаю, що там, які там фільми зараз. <laughs> Навіть не бачила ніяких роликів, які їх рекламують. Ну, по ідеї, я хотіла також ялинку ставити. Не, не впевнена, чи я буду її прикрашати. Бо Гейб, коли поставив свою ялинку, то нічого так не, не... Коти, типу, нюхали, нюхали, ну так не, не сильно стрибали на неї. А як прикрасив, то все, їх треба зараз з кімнати виганяти кожного разу, бо <laughs> всі ці шарики для них прям, я не знаю, всі ці кульки, прям як запрошення. Добре, я виїжджаю на дорогу, так що я поїхала. Збросила. Зараз в мене буде квест дня. Знайти вершки. <laughs> Дівчата за день, ну і не тільки дівчата, я теж. А за день до Дня подяки я не могла знайти вершки. У мене було деякі, мені було важливо, щоб на замовлення було. Але для Анжеліки потрібні були вершки для її макарони з сиром. Для Джульєти е, треба були вершки для чизкейку.
Вчора ми, вони шукали їх, де тільки не шукали. І нарешті знайшли в Sprouts, це такий, ну, він магазин подорожче трохи. І, і навіть там Анжеліка каже, я побачила, я бачу, хтось ще йде. Я як побігла і за, залізла, а воно на самому верху, <laughs> я почала туди лізти, залізла, а, майже не доставала, але достала. <laughs> Біжу з, з, цим, з цими вершками, а на касі чоловік, о, є. <laughs> Що зараз всі е, на полюванні за вершками. Я не знаю, чи вже завезли після Дня подяки. Мені треба вершки знову, тому що а дівчина, яка замовляла в мене трубочки, знову замовила п'ятнадцять штук, але вже а, повний розмір їх. Так що... А я робила, ну, я хочу зробити такий же крем, як робила а, минулого разу, а не щось нове. А, до цього я робила білковий крем, а, чесно кажучи, мені він не прям, щоб дуже подобався, не дуже, бо таке враження, що він тримається день, а вже після цього якось відділяється сироп, як, ну, якось не той вигляд. А це я роблю з крем-сиру і з вершками. Збиваю. І воно тримається краще, ну, якось, якось так. Ну, я таке робила минулого разу, не хочу нічого змінювати. Так, тут є Брамс. Не знаю, чи <laughs> буде там щось, але це по путі, то їду перевірити, чи будуть вершки, чи ні. Сумніваюсь, але все ж. Нема, на жаль. А була там не вершки, а половина на половину. Це половина вершків з сумішем молока. Так що не, не звичайні вершки, вони не зіб'ються. Ну, продовжуємо, продовжуємо шукати. Я думаю, я може ще до мами заїду, бо вона мені сапоги купила. Білі сапоги. Мама сьогодні вже шопалася. <laughs> В неї вже чорна п'ятниця. Я в чорну п'ятницю, вона навіть не знала, що це чорна п'ятниця, вона просто пішла в Goodwill. А, ну, а виявляється, що чорна п'ятниця. Я ніколи не ходжу, не, Мені це не цікаво через товпи людей щось там шукати. Так що, може, заїду до мами. Треба, треба їй подзвонити, може, вона ще й не вдома. Може, вона там продовжує щось там <laughs> шукати. Після Брамса тут є, є аптека. Ну, тут така аптека, що там є ще продукти деякі. Бачу, що все розкупили. <laughs> Вершки розкупили. Але е, поза цієї крамниці є ще наша крамниця Євромаркет, так що не знаю, чи там є, але ну, вже ж тут треба подивитися.
Так, в Євромаркеті.
В Євромаркеті не було, і вона каже, вони ніколи вершки там не продавають, не продають. А, а, так що, але купила локшину для мами, <laughs> яку вона замовляла мені ще десь тиждень тому, чи скільки. І вона в мене вдома була, і так я забула їй локшину дати, так що дам її сьогодні привезу. А тут наступний магазин буде мексиканський продуктовий. Заїду туди, може, може буду здивована. Це зараз просто вже челендж. Знайти вершки. <laughs> Поки доїхати до мами, щоб знайти вершки. Їдемо?
Нема. Молоко, молоко. А, вершки для какао, не кави, але нема вершків для того, що мені треба.
Це теж а, суміш вершків з молоком і все.
Так, ще один Брамс. Ну, мабуть, дарма я сюди зупиняюсь, але все ж.
Коротше, це знову суміш. Суміш молока з вершками. І дівчина, що там працює, каже, що нема вершків. Каже, ні, і каже, ще довго не буде, бо зараз вони дуже дорогі. Якщо ну, цей магазин буде, ця крамниця буде продавати, то це буде десь коло десяти доларів за а, невеликий розмір. Я так. Так що треба щось інше придумувати, <laughs> інший крем. Бо це, бо це, да. Ну, ще пару крамниць по путі є, але навіть не знаю, що думати. Все, я здалася, я вже не можу. Я вже не можу, все. Заїхала ще в, один, в одну крамницю, нема. Нема вершків, будемо думати щось інше. Ой, їду до мами. Подивлюсь, вона там ще купила для котів таку кормушку.
Так сказати, для сухого, сухого, сухого корму. Так що подивимось.
Ласись, ласись, да.
Я перелякала кішку.
Конечно. Моя.
У мами вже різдвяний настрій. Це я її примусила увімкнути вогники. Вона каже, тільки вечором, ввечері вона їх увімкає. Вау, навіть тут, тут ціла... Ой, я не знаю.
Да.
Прям ціла-ціла... Вау.
Тобі це не надо?
А що це?
Свеча такая.
Ага, це для моїх малих або котів, да. Ну, прикольно така. Не знаю, хай буде в тебе, в тебе гарно воно виглядає. Так що бабушка отут прикрасила, бачите, тут у нас отаке дерево.
И вот, вот это вот ангел, видишь?
А, отак, отак, вау, як гарно. Навіть ангел. А це повинно йти на а, зверху дерева.
Видишь, его наш. Да?
Та, ну, великого.
А, а, ну тогда забирай, якщо великий в тебе.
Ну, в тебе маленьке таке.
Вони.
Ну, в мене, типу, типу, зірка. Ну, прикольно, дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Затишно тут, да, Мурка?
Да, кажи.
Да? Ну-ну.
Да, да. Моя сладкая, це Марина прийшла, ти вже не боїшся, да? Зразу драпанула, а потім, каже, всіла.
О, такі сапожки мені.
Прикольно.
Чоботи мама мені купила.
Ти поміряй зразу, бо ж вони малі, бо ще.
Мама! Дивіться.
Ідемо туди до туалета.
А? До туалету.
Там, ну, там дзеркало бачиш.
А, це що показати всім, да? Ну, така зеркало нам, будь ласка.
О, класно. А. Ой, Боже.
А.
Подними, готуємо воду.
А.
Классно.
Тін-тін-тін, тін-тін.
Не, видишь?
Мама сказала підняти спідницю для вас. <laughs>
Классные. Да.
Ну що, прикольно, дякую.
Главное, да. Видишь, мама всегда знает, что надо купить.
Угу, клас. Ну, не завжди, але цього разу точно нову каструлю придбала.
Ну,
Мені хвалиться. Бабушка багачка.
Молодець.
Дивіться, що в неї є. У бабушки є вершки. До двадцять другого грудня добрі. Так, ну от, от де золото зарито.
ще й в русском даже нема.
Бабуся, а вона каже, що ніколи нема в них. Вони такого не продають.
Продають.
О, дивіться.
І якраз, думаю, велика така для них, п'ять доларів чотири дев'яносто дев'ять.
О. М, прикольно, дякую.
Ну і плюс на, на,
Так що нашим котам, бачите, кормушка є.
на троїх. У мене маленька, бо в мене один, а в тебе троє насипеш. Отак насипаю, вони будуть.
Оце як у неї є для її кота, а це буде для моїх троїх.
Да.
М, добре. О, Ріки приїхав, дивіться, він мені тут
Що він мені тут привіз, як добре. Супер. Ну, це тільки початок. Він каже, після Різдва, може, ще довезе. Сьогодні тільки отак. Ну, це добре, добре. Дивіться, він мені тут зробив, щоб не лежало прямо на землі. Молодець. О, мужик з, з пилою прийшов. У мене там були ще деякі гіляки. І він там їх мені пиляє. Молодець. Не видно. Кажу, голодний, каже, так. Так що, кажу, давай знати коли. Все тобі розігрію. Захід яскравий. Ви не повірите, Джульєта мене умовила <laughs> вийти по магазинам. Не по, не по магазинам, а от до цього, до Майклс. Каже, мама, тут повинні оп, бути е, добрі сейли. Ну, думаю, пішли. Ялинки. От. Which one? Ага, yeah. Різні гірлянди. Типу сніжок. А, п'ятдесят відсотків скидка. Знижка. <laughs> Я вчусь, я ще вчусь. Свічки тут взагалі, дивіться, чотири за десять доларів. Вообще круто. Така крутяк. Хочеш, не хочеш, а хочеш взяти. Ну. Навіть і не думав свічки купляти, а так з такою знижкою починаєш думати. Каже, що замість всіх іграшок треба купити одну для котів. Все. Нічого я не купила. <laughs> Подивилися. А Bath and Body Works у нас від, відкрили тут. Це де Джульєта працювала колись. Ну, вони в, не в цій локації, але хочу купити ну, такий запах, що увімкається в розетку для ванної кімнати. Щось різдвяне. Купила просто такий запах. Зима. Запах зими у мене буде в ванні. <laughs> Ну, краще, краще зима, ніж щось інше. І ми в Walmart дивимося на дерева.
Деякі подобаються мені, але нема такого ідеального, щоб і ціна, і те, і вигляд, і щоб вогоньки, які я хочу, були. One thirty.
Why don't we literally just get this one?
Because that's not my budget.
What's your budget?
Hundred dollars.
I'll pay forty.
Really?
<laughs> It's so pretty. Wait, hold on. <laughs> Well, I was trying to look at the names over
Що, люди добрі? Дивіться. Дивіться! Купили ми дерево. Ялинку. Справжню. Ну, справжню. <laughs> Майже справжню. Коротше, недовго думаючи, ми вже, бачите, ми вже розбираємо. Кажу, ну, може, дітей будемо чекати? Джулія така, ну, давай хоча б просто поставимо. Так, подвинули ми нашого царя з його троном. Джулієта зараз каже, треба різдвяну музику. До речі, хотіла показати, мама подарувала мені таку штуковину. Прикольно виглядає, так? От. Ну, ми починаємо працювати. Тут я буду ставити, я думаю, хлопці і дівчатка тут в захваті. Думаю, що тут трапилось? Не знаю, вона може <laughs> що займе весь, е, всю територію. Я не знаю, як це все буде. Ну, дивіться! Прям до самої стелі. Ну, з зіркою це буде до самої стелі. Прикиньте, яка велика ялинка. Я такою хотіла. Давним-давно. Дивіться. Ялиночка, свічечка, гарячий чайочок. Тут у нас чайковський нуткракер. Вже нема. Тут у нас камин. Тут у нас яслі Ісуса. Нічого вам не видно. От. Так що ми пішли. А, будемо дивитися кіно Нарнія.
And above all, there shall be no disturbing of the professor.
Все. Подивилися ми кіно. Хто подивився, хто поспав трохи. Якщо бачите. А, ну, Джуліета теж вже засинати почала, але дуже прикольно, дуже було затишно сидіти от з камином, з ялинкою, все. От той сезон почався. Думаю, діти будуть дуже, дуже в захваті, коли прийдуть. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш, за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, підписку, уподобайки, за ваші коментарі. А я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.